Чому не можна атакувати бомбер, е, знаходячись з ним на одній висоті? Дивіться уважно. Два двадцятих заходять на бомбардування Порчинського, Керченського порту. В мене нема часу, заходжу на атаку як є. Дивіться, скільки мотлоху летить з бомбера мені в обличчя. Дивіться. Один, два. Он третій взагалі чуть у вікно не влетів. І все це летить вам в двигун, в ваш літак. Дуже часто буває таке, що збив, збив бомбера і сам загинув в його обломках. Тому атакуйте бомбер завжди трошки з перевищення. Або якщо на одній висоті, то з кута якогось. Тобто не йдіть за ним на шести. Е, робіть ракурс десь одна четверта частина, збоку десь, трошки на упередження стріляйте, щоб весь мотлох летів по одній стороні від вашого борту. У цьому випадку атака відбувається з-під низу. Я тримаюсь біля аеропорту противника на, майже на нульовій висоті, але на великій швидкості. Підловлюю літак, який злетів, задрав носа вверх і чимчикує в сторону лінії фронту. І в мене є можливість піднирнути з-під пуза і його проатакувати. Ну, в даному випадку задні стрілки його попередили, тому почалися маневри. І стрільба вже така не чиста, а вже з маневруванням, з добиванням. Але це дуже дієвий спосіб. Біля аеродрому противника на нульовій висоті, на великій швидкості чекаєте, хто злетить.
І на заключення вишенька на торті, просто декілька вдалих пострілів із ем ка сто вісім. Це ташка, до речі, дивіться, елерон я вже загубив. Е, тому маневрую, літаю з одним елероном, це досить важко. Але якщо робити все дуже повільно, то можна справитись. Це карта той самий Мічелмен. Е, тут, тут за кермом бомберів сидять боти. <clears throat> А до цього, до речі, всі ті бомбери, що були, е, на початку відео, то все живі пілоти. ем ка сто вісім, звісно, пушка гарна, але потребує стрільби майже впритул. Здалеку дуже важко влучити. Тому підходимо ближче, підходимо або не на одній висоті, або збоку трохи з кута. Дивіться, бачите, я зроблю, я заходжу трохи ліворуч від напрямку руху літаків. І зверніть увагу, я користуюсь гіроприцелом. На ташці гіроприцел розблокований, і якщо маленькі кути, то гіроприцел дуже виручає, в плані показує, інерційна система покаже упередження, куди треба цілитись. От і все. Бачите, все дуже просто. Користуйтесь гіроприцелом, дуже класна штука.